Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в цей прекрасний просто ігрульку, яка, ну, все-таки є дуже цікавим виживастіком. У нас тут трошечки половилося всякої штучки, правда, все то мені не потрібно. І що, яка у нас ціль та плани далі? Нам все-таки треба якось дозбирати, там, по-моєму, 60, да? Мінімум. А, ні, 50 ось є коїнів. Нам треба дозбирати 50 коїнів, відкрити новий острів, і я думаю, що там є щось доволі таке цікаве та потужне. Для того, щоб назбирати цих 50 коїнів, мені треба нафармити дуже багато золота, але золото, як бачиш, у мене не дуже охоче з'являється. А також, помімо того, що я хочу відкрити наступний острів, мені треба якось отут скрафтити, получається, ось нитки, назбирати купу бавовни і також ось доскрафтити тканину. Мені треба для того хутро і треба для того також нитки. Нитки ми крафтимо, хутро де знаходити, чесно кажучи, в душі не знаю. Проте це якось треба зробити. І, відповідно, щоб це зробити, треба відкрити наступний острів, бо я думаю, що якраз таки з появою острова наступного з'являться у мене нові моби, і це, власне кажучи, якраз таки допоможе мені нафармити те все. Поки що максимально сильно добуваємо всякі тут і камінчики, і дерева, тому що падає експа. Експа потрібна мені для прокачки. І, по-моєму, за цим деревом камінь золота. Да, диви, суперсько, let's go. Отаку, зразу 4 шматка випало. Непогано, доволі таки непогано. Тут усе появився слайм, надо його трошечки розбити. Бем, хорошо. Тут усе половилися приколи всякі, водорослі, поняв. Ой, дві рибки сюди. І тут ще щось. Також водорослі, поняв. Ладно, в цілому окей. Надо ставити нові пастки, тому що все-таки їсти одні ягоди і оці бурячки не дуже профітно. Не дуже профітно. Тут, до речі, слаймик знову з'явився. Тихо, тихо, тихо. Бем. Все. Розбили. Там, воно, бачу, ще один камінчик з золотом. Давай його зразу і добудемо. Бем. Сюди. І ось жучок. Ану. Опа. Плюс 10 XP. Непогано. Так, level 8 отримав, окей. Давай, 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 підкачаємо якісь свої скіли. Тому що скіли це все-таки у нас прикольна штука, відкриває сейф. Для чого він нам надо, не знаю. Відкриває банки, а тут що? Ага, зменшує ціну в маркетах на 15%. Непогано. А що в нас ось до того? Відкриває hammer, відкриває якусь залізо якесь крутіше і одяг. Не цікаво. Windmills і sprinklers. Що це таке, я не поняв. <laughs> Я реально не поняв. Ось також є по риболовлі. Відкриває якісь fishing rods, це типу якісь чи вудочки, чи ще щось. І відкриває також трапи. Робляться трапи крутішими, щоб просто на 50% швидше ловилася риба. В принципі, доволі таки цікаво. А hunting що дає? Відкривається лук, відкриваються стріли, і вороги дропають коїни, коли ти їх убиваєш. Слухай. А зі слаймів фармить, а? Звучить досить таки непогано. Давай, напевно, все-таки оцей hunting прокачаємо.
Бемц, окей, суперсько. І тепер, коли я буду просто розбивати тих самих слаймів, мені буде падати coin. Оце дуже таки добре. До речі, ось до якраз давай провіримо. Бем. Там, по-моєму, прям багато випало коїнів, 6 штук, прикинь. Йо, я так зараз дуже швидко собі назбираю на новий острів. Максимально, максимально круто. Так що тепер, в принципі, я набагато швидше назбираю на новий острів, що є дуже добре. А то на двох уже якось впадло сидіти, <laughs> якщо чесно. Ламінат опять випав. Ну що ж ти зробиш? Давай добавимо його до тулбару, в принципі, щоб дуже швидко я міг відкривати і їсти, то все. Бем. І отако просто перекусимо. Супер. Так, смайлів ніде не появилося, ніде не бачу. Ладно. Заберемо бавовну. Бавовна нам штучка така, що потрібна. І тут ось до якісь камінці я бачу, позаспавнювались. Бемц, це у нас що? Це у нас вугільний камінь був. Ага, окей. Капець, який жах, і більше ніде не появляються ніяких ні слаймів, нічого. <laughs> Оце вкачав скіл. Окей, давай тоді попробуємо зробити максимальну кількість злитків 12. Скільки це в коїнах? Також 12. Угу. Ой-ой-ой. Ну, в принципі, а куди діватися? Куди діватися, нехай крафтиться. Що в мене взагалі по ресурсам? У мене ще 12 вугілля, 27. Так, то ягідок. Непогано, в принципі, непогано. Зараз вугільних камнів мені, в принципі, вдосталь, тому по цьому поводу я можу не перейматися. А от діла з золотом, звісно, трошечки погірше. Тут ось до нас смайл появився, тому давай його замочимо. Бам. І я отримав ще 5 коїнів. Нормально, нормально. Все-таки я не зря то зробив, коли вкачав той самий скіл. Дуже таки не дарма. І давай тоді, в принципі, поки маю вугілля, я трошечки зроблю собі смаженої риби, отако 12. Бем. Це, в принципі, риби в мене, по-моєму, більше, да? Да, в мене ще одна залишається. Ну, давай тако просто її чисто схаваю. Вугілля кінчилось. Оце не є добре. Це, власне кажучи, означає лише одне. Треба трошечки пофармити. Опа, смайл. Отакого кента нам треба замочити. Плюс 4 коїна, непогано. Так, давай вже трошечки зрубаємо ці дерева, а то вони вже тут трошки мішають. Це не прикольно. Буде трошки більше місця, щоб заспавнитись якимось, може, камінцям, тому самому золоту, яке мені достатньо таки сильно потрібно. Тому це діло непогане. Але в мене вже дерева так-то багато, напевно. Мене, напевно, прям купа-купа, да, 117, диви. Обалдеть. Ух ти, смайли? Напали. <laughs> Прикол. А якось з кожним добитим слаймом якось все менше і менше бабла в мене чомусь. Чому так? Не розумію. Якось це досить таки дивно. Поняв, дерево спавниться просто тільки так. Але от якісь другі цінні ресурси якось і не хочуть. <laughs> Принаймні вони геть не спішать з'являтися.
Так, у мене вже є 15 злитків, це 15 коїнів, правильно? Мені ще зовсім трошки, в принципі. І в мене буде прям рівнесенько 50 коїнів. Я там бачу слайма, і в принципі я був би не проти піти і задубасити його. Конкретно. Ой-ой-ой-ой, він сам прийшов мене бити. <laughs> Прикинь. Обалдеть. Тепер 2 коїна впало. Да, якось з кожним добитим слаймом все менше коїнів. Чому? Лол, як це працює? Якось з кожним добитим слаймом це все-таки дивно працює, тому що дають менше коїнів. А чому, непонятно. Але диви, мені ще трошечки буквально XP, і у мене буде новий рівень. Непогано. О, тако, супер, 9 рівень. Давай подивимося, що ми можемо прокачати. Можемо, в принципі, риболовство прокачати або фармінг. Фармінг звучить також дуже прикольно. Або магія взагалі. 25% більше XP буду отримувати. Прикольно? Прикольно. Відкриває мечі, і я отримую тепер одну додаткову одиницю до свого базового демеджу. Непогано, непогано. Проте, не знаю, на що воно мені. Вообще, якщо чесно, не понімаю. А давай банки відкриємо, а? В принципі, я думаю, штука буде непогана. Менеджмент. Обалдеть. І капіталізм. <laughs> Отримуєш XP, коли продаєш айтеми. Коротше, якісь, якщо чесно, обалдеть. Є куди розгулятися, в принципі, і це досить таки цікаво. Але мені треба золото. Чи з'явилось десь ще золото? Ось до таке відчуття. А, ні, це пшениця, я поняв. Ладно, треба трошечки оце все позрубувати вже. Всякі ці рослинки. А то мішають, капець як. Я би хотів дуже сильно прокачати своє кайло, то як воно довго ламає, просто це якась жесть. Купу часу ти тратиш на то все, і мені це, чесно кажучи, не подобається. Диви, якраз з'явився камінь золота. Супер. У мене є 30, правильно? І ще 15 золота. Да, це ще 15 коїнів, мені треба ще 5 золотих злитків, що дорівнює 5 коїнам. І я відкрию наступний острів. Непогано, непогано. Дуже хочеться. О, ще один золотий камінь тут заспавнився, супер. Я ще бачу слайма, я пішов би його надубасив. Ось то він якраз. Давай. Бемц. Один коін всього-навсього впав, да? А, ні, 5. <gasps> Мені тепер вистачає. Супер, давай скрафтимо на всі гроші наші коїни і будемо відкривати наступний острів. <gasps> А там крафтиться зразу багато. Чекай, а я ж не знав. Як зупинити? Як зупинити? Обалдеть, у мене 131 коін. <laughs> А скільки? По 10 чи по скільки? Чекай. За один злиток я отримую 12 коїнів, вроді би. Жесть я накрафтив, а я ж не знав. Так, а ну давай оцього слайма доб'ємо. Ой-ой-ой. Бем. 136 коїнів. Все, я купляю наступний острів, чекай. 60, 50 ось, бем. Він вообще якийсь малий, що це таке? <laughs> Це що? І туди ще треба міст будувати. Там якась скриня з'явилась, лол. А ну давай підемо подивимося, що, як мені скрафтити міст. Як мені скрафтити? А ну, чекай. Build. Потім, вроді би, Де farming? Да, ось до міст. Алол, реально, тако давай, бем-бем. А ну пішли провіримо, що там. І на є. Мені треба ключ, щоб його відкрити. Ну окей. Давай підемо подивимось. Я бачив, що можна от того наковати і скрафтити його. Мені треба залізні злитки. Супер, я поняв. Це не біда, в принципі, тому що залізні злитки я можу накрафтити. У мене купа просто руди, тому окей, бем. Пішло діло. Так, суперсько мені вистачає. Да, є таке діло. Ключик у нас крафтиться, суперсько. А я поки що по ці всякі дерева тут порозламував, бо вони капець як мішають просто. І ще й не дають спавнитися новим камням всяким там, наприклад. Дивись, скільки там золота вже. <laughs> Обалдеть. Так, я чув характерний звук, то що у мене ключ скрафтився, суперсько. Давай ось оцього кента розіб'ємо, щоб він нам не мішав, в принципі. І відкриваємо скриньку. Бемц. Якісь очки випали. Я тепер буду отримувати більше XP. Непогано. Воно отут десь здівається, да? Да, ось о, артефакти. Лол, нормально. Не те, що прям супер прикольно. <laughs> Я думаю, що все-таки є і прикольніші речі, які можуть падати з цих скринь, але що ж зробиш уже? В принципі, так і буде. У мене є 90 коїнів. Я годен відкрити ще якісь острови. Тут 60, тут 80. Давай відкриємо тут, де подешевше. Обалдеть. <laughs> Що за веселка? Щось цікаве. А ну пішли перевіримо. Чи тут мені теж треба прийдеться міст ставити, да? Ну да. Ладно. Так. Що тут у нас? Якісь гриби з'явились. <gasps> Ой-ой-ой, диви, яке воно. А я не можу його зламати, да? Ну да, диви, я тупо не можу його зламати. Лол, прикол. Але вони чимось світяться. Я не розумію, що вони роблять. <gasps> Я прям під слайма підставився. Йо. Халепа, не прикольно. Що це таке? Це теж гриб, окей. А що вони роблять? Може їх кожного треба вдарити, щоб вони отако світилися? А то я бачу, вони прям якось характерно світяться. Після того, як їх вдаряєш. Все збилося. Можливо, воно використовується як якийсь, типу, пароль чи що? А, диви. Напевно, треба в правильній послідовності кольорів. Треба фіолетовий, потім синій. Угу. Ну давай спробуємо. Тільки якось треба тепер це все збити, правильно? Яєчко знесла мені. <laughs> Прикол. А я можу ще й вбити, бемц. І м'ясо отримаю з неї. Непогано. Так, спочатку у нас фіолетовий, да? Бемц. Потім іде синій. Ось до він. Смайл. А ну, пішов геть отсюда. Далі який колір? Зелений, да? Де в нас зелений? Ось до зелений. Далі якийсь, типу, як жовтий. Отакий. Потім оранжевий і потім червоний. Зараз спробуємо, в принципі. Оранжевий, червоний. Ні, воно так не працює, або просто треба іншу послідовність. Мене щось замурували тут, я поняв. Давай тоді трошечки інакше. Давай тоді отако червоний, потім оцей оранжевий, потім жовтий. Далі який йде? Зелений, синій, фіолетовий. Зелений, синій і фіолетовий, бам? Да, диви, все правильно. І мені випала знову скриня. Ага, он як.
Ух ти йо, непогано. Нападаєш таку в крису. <laughs> Але камінців уже в мене прям нормально так на острові наплодилося. До речі, ще й 10 рівень, непогано. <gasps> Скільки тут слаймів, диви, три штуки зразу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тихо, легше. Розвалюємо. Все, нормально, розібралися. Тут уже купа цих просто редисок понавилазило. Це є добре. Значить, буде що їсти. Так, нам треба, думаю, скрафтити ще один ключ. Бемц, let's go. Там є скриня, в ній є щось цікаве, 100%. Мій інвентар заповнено. Lol. Оце є проблема. Давай, я пісок, коротше, зламав повністю. Бо я не знаю, чесно кажучи, на що він мені поки що. Мене знов замурували. Скільки можна? Так. Бемц. Знову артефакт, якийсь світильник. Я буду краще бачити вночі, поняв? Обалденно, диви, він прям за мною літає. Хо-хо-хо, я все бачу. Жестяк. Нормально. Ой-ой-ой, слайм. Зі слаймом треба розбиратися швидко. Я знаю, що думаю, треба все-таки скрафтити лук і треба все-таки скрафтити меч. Тому що мобів я вже бачу якось досить багато з'являється. А це, в свою чергу, все-таки значить, що мені треба краще з ними боротися. Ну, тобто сильнішим стати набагато. У нас меч крафтиться. А де взагалі? А я ж не відкривав, да? Я не відкривав начебто, чекай, ну. Скіли. Да, я не відкривав просто ще оцю combat, поняв? Окей, давай, в принципі, візьмемо його, відкриємо. Ух ти! А оце, до речі, прикольний скіл. Відновлює енергію, коли вбиваєш ворогів. Це прям нормально. А ось також є скіл на dodge, типу, атаки ворогів. Оце прям дуже, дуже прикольно. Так, що мені треба для того, щоб скрафтити? <gasps> Slime pickaxe. Щось потрібне, да? Resources and plants may drop jelly. А, так завдяки цій кірки просто можна, ну, зробити так, щоб навіть з ресурсів і рослин падав слайм. Але на що воно мені? Якось не звучить як потужно. А от ось slime sword є. Треба 20 злитків, йо! Це прям таки подобувати нормально надо. Так, чекай, у мене inventory full. Як я можу прокачати то, щоб у мене був більший інвентар? Я не пам'ятаю, де я це можу прокачати, але я це десь можу прокачати. Диви, що я побачив. Тут можливих островів 49. <laughs> Це прям нормально. Це прям досить таки нормально. Ось є якісь досягнення, да? Непогано. Ну це не те, що нам потрібно. Я не пам'ятаю, як мені прокачати мій інвентар. Я просто не пам'ятаю. А, ось Basic Backpack. Not a lot of space, but it will work for now. А як мені прокачати його? А, ось до. 4 додаткових в мене буде слоти. Мені треба 10 ниток. Одна крафтиться, да, з неї? Ну да, одна. Окей, тоді давай видалим поки що яйце. А, ні, не так даже. Давай ми просто ось водорослі з'їмо і підберемо нитку. І скрафтимо ще 9 ниток. Отако бемц. І зробимо собі хоча б, ну, маленький рюкзачок, щоб трошечки було місця. Так.
Бем, остання. І тепер можемо крафтити отакий backpack. Все, let's go. Тим часом у мене тут спрацювали трапи, і, в принципі, ок. Ок. У мене є ще 60 коїнів. В цілому, я можу трошечки ще дозаробити і відкрити оцей нижній острів за 80 коїнів. В принципі, звучить прям супер непогано. І я б цим зайнявся зараз. Бо тут уже, диви, в мене на островах появилося просто купа всяких дерев, камнів. Тут, ну, всього реально море. А фонарик, до речі, прям реально крутий артефакт. Я набагато більше бачу вночі тепер. І це, ну, просто, чесно кажучи, дуже мене радує. Опа, слайм. Тихенько так напав. Трошечки треба перекусити. До речі, їжа в мене також закінчується, вже не так і багато. Щось я якось був збирав, збирав, в моменті назбирав дуже багато цього бурячка, а тепер опять мене він якось і пропав. Опа, світлячок, чи що це? Курочка прибігла. Прикольно. Ну хай, в принципі, бігає тут, вона мені не заважає. До речі, пішли заберемо поки що ось backpack. Отако якось воно все відбувається, суперсько. Він у мене зразу одягнувся, да? Да, супер. Я можу зразу медіум А, не можу. Мені треба тканини, так то 20 штук, а ще світлячків 5 зловити. Ну окей, окей. Так, трошечки я тут побігав, пофармив і, в принципі, за той час, поки розчищував та фармив, апнув собі ще один level і майже докачав навіть другий. У мене є якийсь тепер skill point, і кудись би треба його потратити. Я думаю, можливо, сюди. В принципі, достатньо таки потрібний skill, напевно, щоб у мене було не так багато проблем з голодом. Якщо це все-таки те, що треба, я зробив. Бо якщо вона просто восстанавлює сердечко, то <laughs> я тільки що провтикав skill point. Але, в принципі, окей. У мене також назбиралося достатньо коїнів для того, щоб відкрити ще один острів. Власне кажучи, що я і роблю, бемц. Ух ти, я отримав винагороду. Якогось дябчика дали. А що дали? Можливо, це якийсь артефакт. Ні, не артефакт. А що тоді? Ось до. Володіти 5 островами. Reward якийсь чоловічок. А де той чоловічок? Хто зна? <laughs> Я не знаю. Треба сюди, в принципі, зараз поставити місток. Зразу два давай поставимо. Я там уже бачу когось, чекай-но. Ось до якийсь курдупель. А ну ти хто? Давай поговоримо з ним, бемц. Ти саме той, на кого я чекав. Якісь натуральні ресурси зараз експлуатуються маленькими, типу, якимись, ну, гномами з кирками. Точніше, з кайлами. Мені потрібно, щоб ти приніс мені два якихось, типу, якихось факела, напевно. І тоді я зможу їх вберегти. А, світлячки. Йо. Ну тепер точно треба крафтити оті банки і все-таки ловити їх. Робити, в принципі, нічого. Окей. Згадати б, де це робиться, напевно, тут? Ні, не тут. А де ж я тоді помню ось bottle. Мені треба скло і треба нитки. А скло я можу тут ось зробити? Да. Саме тут воно і робиться. З однієї скільки падає? Скільки крафтиться зразу? Одненька, да? Ага. А мені треба дві на одну. Тобто мені треба чотири. Окей.
А мені піску не вистачає, lol. І пісок я так-то був розбив. <laughs> Я думав, він мені не надо буде, капець, ти прикинь. Оце так облажався. Ну ладно, тоді, в принципі, поки що будемо чекати, поки пастки наловлять ще мені піску. В принципі, я думаю, навіть по-правильному, то можемо отако build і fishing trap и ще трошки розставити. Бемц, бемц, бемц. Якось отако. Заодно і level собі прокачав. Давай поглянемо. Що я можу ще прокачати в скілах? Вогнище ось якесь є, да? Збільшує на 25% damage по босам. Тут є боси, lol! Непогано. Spellbind. Бафи тривають на 50% довше. Отримуєш XP, коли випиваєш зілля, отримуєш XP, коли використовуєш scroll. Типу, якісь оці свідки, поняв? Обалдеть, і тут я щось, коротше, далеко так зайшов от у того в прокачки, але що толку, непонятно. Давай прокачаємо тоді поки що риболовство, щоб трапи так то швидше працювали. А також ось до воно мені відкриє, ну, далі є ось до skill по майнінгу. Камні дропають на 40% більше мінералів, а також ось до готування. Відкриває якісь cookpot и, відкриває цукор, якийсь майо чи ну майо начебто, да? І відкриває сир. Обалдеть, скільки тут всього є, тут прокачуватись і прокачуватись. Ну, в принципі, да. Прокачуватись і прокачуватися 49 можливих островів. <laughs> Обалдеть. А скільки коштують наступні острови, мені це стало цікаво. А ну, 320, тут ось до 270, 560, 280, 350, майже 1000, 4,5 тисячі. <laughs> Обалдеть! Обалдеть! Що це за ціни? 2400, йой! Коротше, 270 це тупо мінімум. Це реально мінімум. 270, потім можна відкрити ось до 280, потім 320. Ну, коротше, ох-ох-ох, непогано, я тобі хочу сказати. Так, якраз пісок випав, суперсько. Мені зараз треба якомога більше піску. У мене знову заповнений інвентар. Це що таке? Топаз. А ну чекай, це що таке? Що це таке? Не поняв. Диви, до речі, я можу поставити банк, і це буде автоматично мені приносити бабло. Мені треба для цього цегла, сталь і золоті злитки. Ого, цегла, сталь, золоті злитки. Ну, в принципі, цегли я можу наробити. Мені оце 20 отако штучок надо. Начебто ж, да? Ну да. З чого робиться сталь? Ага, два залізних злитки, два золотих злитки і два вугілля. Угу. Ну, в принципі, окей, давай тоді поставимо цеглу на крафт. Тако бем. Все, пішов процес, окей. <gasps> Ти що таке? Це що за такийсь бик? О, хутро. Обалдеть, я аж злякався. <laughs> Я аж реально так-то злякався, прикинь. Ще й сердечко мені одне збив. Жестяк. Коротше кажучи, треба скрафтити собі, напевно, меч. Але 20 залізних злитків, це йо-майо. Це капецьки багато. Треба мені, до речі, по максимуму за...
Ти що таке? Ти що таке? Обалдіть, скелет з'явився. Ух ти ж, йо-майо, ще й слайм. Тихо, тихо, тихо. Мені вже реально якось небезпечно. Коротше кажучи, треба крафтити і лук, і той. І, напевно, даже оцю штуку я забувся. Лук. А він також потребує заліза. 15 штук заліза. Та це капець, це халепа. Як багато всього треба. Якийсь жесть. Не інакше. Сховався? Да, він реально сховався. Коли настає день, то вони просто зникають. Окей, я зрозумів. Тоді зараз треба мені по максимуму добути вугілля, просто де я скільки бачу. Через те, що, ну блін, вони мені не дають того зробити. Я поки що не можу з ними битися, але вони капець як сильно заважають. Диви, якийсь камінь випав новий, да? Ну чекай, ну що це таке? Аметист. Для чого він вообще мені? Обалдеть. Так. Чекай, ну. Да, все, хорошо, я тепер можу скрафтити свій перший меч. Бемц. Фух, стоїть, крафтиться, окей. Окей. Тепер саме головне, щоб хтось неочікуваний зараз на мене не напав. До речі, є 7 піску, а це означає, що я роблю ще скло для тих самих баночок. Суперсько. Суперсько. І мені дуже не вистачає слотів, мені капець як не вистачає слотів. До речі, я ж апнув level, можна трошечки прокачатися. А ну, що з усього цього я б качнув? Можна, звісно, і майнінг, проте я думаю, що не дуже тут мені потрібно. Хоча... А давай прокачаємо майнінг. Давай. В принципі, мені тепер буде падати не по там, знаєш, 2 вугля, не по 3, а, наприклад, по 5. По суті, також непогано. Ну, принаймні, як мені здається. А ну давай перевіримо. Ось до кам'яни в цей пад ламаю 3 штуки. Лол? Ще й смайл на мене напав. Пішов ти в дупу. А ну, чекай на. О, 4 шматочка випало. Непогано. А з золотого камінця також 4. Ну, в принципі. Не дуже то й погано. Ну, не дуже погано. Я, звісно, очікував другого, проте... Ну, що вже зробиш? Так, зараз у мене докрафтиться, в принципі, мій меч. Давай, бем. Є. Моя перша зброя. Супер. Я по це її прямо таки провірив. Проте не знаю на кому. <laughs> Нікого немає поки що. Може, десь хоч якісь слайми бігають, ні? А ну? А тут? Також ніде нікого, лол. Зато тут купа каміння. Бем? 4 шматочки випало. Ну, якраз непогано. В принципі, то, думаю, непогано. Так, тепер тоді ми крафтимо отакі ботли, да? А чекай, де мої нитки? А, я ж всі потратив, точно. Окей, крафтимо тоді дві ниточки ще. Чи скільки мені треба? Ну да, правильно, дві. І тепер можемо скрафтити ботли. Бемц. Пішов процес, до речі, з'явився слайм. Ану, бем, бем. З двох ударів вирубаю. Непогано. Це вже достатньо таки непогано. Такс. Тепер що мені, виходить, засталося? Дождатися ночі і зловити тих самих світлячків, щоб принести цьому діду. Угу, окей. Окей. Насправді я ще прокачав би кайло, дуже хотілося би, але я...
Golden Sword появився. Lol. А може тоді дійсно треба все-таки прокачувати отако по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну, ці всякі купляти штуки. Точніше крафтити. І тоді відкриваються нові, типу, більш потужніші. В принципі, це ж непогано. Тут, до речі, якась... Ой, штука. Я щось убив. <laughs> Що я вбив? Я не знаю. Мені випало 4 штуки хутра і м'ясо. Lol? Я щось, напевно, зле убив, да? Шкіра, якщо я не помиляюся, мені потрібна була для маркетів, да? Да. Щоб я міг все-таки купувати і продавати айтеми. Мені треба 5 тканини, а щоб скрафтити 5 тканини, мені треба... Ой-ой-ой, мені хутра треба, получається, 10 штучок. І ниток, відповідно, також 10. Ух, немало. Музика змінилася, а це значить, що наступила ніч. Я вже бачу, до речі, світлячків. А ну, чекай, ну. Як тебе зловити? А, отако. Бем? О, нормально, сюди. Да, і тепер у мене появився bottle зі світлячком. Непогано. Треба знайти ще одного. І чим раніше це зробити, тим краще буде. Ух ти йой, диви, яка ж штука. Обалдеть? Якась кістка з нього випала, да? А ну в мене є щось непотрібне? Та не особо. Прям вообще нічого немає. Мені б знайти світлячка. Оце було прям дуже хорошо. Бачу. Бачу світлячка. А що це я зробив? <laughs> Чекай, я можу її розлити хоча б? Ремув. Ні, все, вона тепер з водою. Та мені не треба з водою так-то. І все, і халепа, я знищив. <laughs> Оце, звісно, я провтикав. Ладно, добре, що в мене хоч вистачає піску на ще один. Оцей, як він? Скло. Капець, мені тепер не хватає. Та це що таке? Ладно, use. А що? Тоді просто знищимо. Окей. Для ботла треба... Да, треба два. Та це халепа. О, ще пісок, супер. Дайте пісок! І нитки. Нитки. Бемц. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, та тихо, я ж тут трошечки зайнятий. Я ж тут трошечки зайнятий. Тихо. Відійти і з'їсти рибку. Оп. А ну йди сюди. Бемц. Фух. Розбив, хорошо. Так, в мене з'явилася ще одна бутилочка. А ну пішли. Де це світлячок пропав? Це халепа, поки бігав туди-сюди, він вже й пропав. Ти прикинь, і день наступив. <laughs> Обалдеть. І за те, що я так жорстко провтикав, така халепа зі мною трапилась. Жесть. Не інакше. А? Lol? В дерево можна було весь цей час зайти? <laughs> Серйозно? А в шкафу диви, що можу робити, да? <laughs> Я можу качером бігати. А це риба. Lol. Диви, отаким жориком можна бігати, да? Все нормально. Таким і буду ходити. <laughs> Я можу кувирки робити, прикинь, а я й не знав. Обалдеть. А що? Тут ось є якась драбина, але... А як мені по ній залізти? Я не можу ніяк. Капець. Ладно, тоді виходимо. А диви, а що це тут робиться? Бачиш такий дим, типу? Це, походу, від оцього наступного острову буде, да, таке? Ну він, походу, не зря коштує 4500.
<laughs> Напевно, там щось супер жорстке. Так, таке як знову настала ніч, диви. Ось тут з'явився світлячок. Все, я його зловив, у мене тепер таких двоє. Ой-ой-ой, тут появився поганий журик. Тихо. Тепер треба оцьому діду передати, але мене знову замурували. Так, діду. Бемц, дякую тобі за critters. Я не знаю, що таке critters. Ти можеш взяти оці, да, магічні свитки як винагороду суперськом. І мені тепер доступна нова шляпка. Прикольно. <laughs> Така рослинка на голові. І він мені тепер дасть наступний якийсь квест, да? А, диви, він, коротше, мені сказав, що, типу, він боїться за те, що от просто природа, вона свої ресурси втрачає за те, що, ну, його якщо часто добувати, поняв? І він каже тепер, чи не міг би ти мені принести 30 отаких мішечків, типу, з рослинами, якимось паростками, можливо. А що дасть, непонятно. Але ж він мені дав ось до якісь звитки. Що таке? Що за діч? Що з ним робить? Спавнить натуральні ресурси around you. Прикинь? Обалдеть. <laughs> Ну, але вже ці паростки ми будемо збирати в наступній серії, якщо, звісно, ви ж сюди поставите вподобайдена, а також підпишетесь на канал, тому що так я буду розуміти, що все-таки ця гра вам дуже сподобалась і варто робити по ній продовження. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.